Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Бажано на всіх подивитися. Підключайтесь.
Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку району, бюджету та фінансів. Із 7 чоловік комісії присутні 6. Кворум є. Шановні члени комісії, розпочну я, скажу таке. У нас голова на минулій сесії, ви всі пам'ятаєте, голова комісії склав свої повноваження. І в зв'язку з тим, що бюджетна комісія була за квотою розподілена за партією ОПЗЖ, а так як голова комісії склав свої повноваження і вийшов зі складу депутатів, то партія ОПЗЖ у нас розформувала свою фракцію, і вони не мають права більше, ну, нікого не буде замінено. Тобто замість нього ніхто не зайде. Тому нам потрібно тепер зі складу вашої комісії обрати голову комісії. Чи є бажаючі члени комісії? Це ваше питання. Є якісь пропозиції, члени комісії? Так, тоді у мене є така пропозиція, вибачте, я просто як керуюча справами районної ради, як депутат, у нас зі складу комісії на сьогоднішній день є два депутати, які працюють з початку скликання.
Депутат.
Це Сказків Юлія Ігорівна і Радченко Олена Петровна.
Олена Петровна, тільки Олена Петровна.
Юлія Ігорівна не хоче. Олена Петровна, крім того, що вона з самих перших днів у нас член комісії, дуже активний, ну, в неї є ще досвід бути головою бюджетної комісії в минулому созиві в Покровській районній раді. Ну, я пропоную, і Юлія Ігорівна теж пропонує Олені Петровні. Олена Петровна.
Я була головою комісії комунальної комісії. Ну,
Так ви вже 5 років.
я можу сказати тільки одне, що як людина, яка теж керівник, я розумію, що хтось повинен бути головою, і підтримати районну раду ми повинні, оскільки, ну, я, в принципі, в тій самій ситуації працюю. Якщо колеги підтримують і не будуть проти, це перше питання, і, ну, спробуємо, скажімо так. Ну, підтримати районну раду потрібно.
Підтримуємо.
Я думаю, що допоможуть.
Хто за таке? Давайте проголосуйте. Хто за?
Сказків за.
Іваненко
За, підтримуємо.
Дякую.
Олена Петрівна, одноголосно вас обрали.
За.
Вітаємо.
Я вам дякую, да. Ну, якщо там, ну, я вже говорила, що я буду, в принципі, дистанційно, а там підписувати документи зможу вже, як буду приїжджати мимо, оскільки ви ж знаєте, що ми в Покровському трішки, да, задалеко їздить на Синельник.
Так. Голосуючи, ми теж так вважаємо.
Ну, нічого, справимося, все буде добре.
Да.
Черга денна є у вас, чи мені зачитувати?
Звісно, ні, є, я ж знала, куди я йшла. Да.
Будь ласка.
Шановні колеги, да, дозвольте, я розпочну вже друге питання наше про виконання рішення районної ради про програму соціально-економічного розвитку, економічного і культурного розвитку Синельниківської районної ради. Якщо я, можливо, неправильно буду називати прізвище, то ви мене пробачте, я не всіх ще знаю. Нецик Валерій Михайлович, правильно? Будемо знайомі ще раз.
Да, так.
Да, будь ласка, вам слово.
Дякую. Шановні депутати.
Валерій Михайлович, тільки я перепрошую, я перечитала всю вашу доповідь.
Я не буду вас зачитувати, я вам зачитаю.
Вона там у вас на 60 сторіночок, якщо можна, коротенько.
Да, дуже коротко. Я вам зроблю невеличкий аналіз, маленький аналіз по коштах, які в заходах, які реалізовувалися у 2024 році.
Дякую.
Я просто звів інформацію цю, це, я думаю, буде для вас інтересніше. Значить, в 11 громадах району у 2024 році реалізовували за рахунок бюджетних коштів різні заходи. Це ремонти, будівництво, виготовлення проєктно-кошторис документації, заходи по енергозбереженню та інші. Так, загальна кошторисна вартість склала 474 мільйона 488 тисяч. Профінансовано було за 12 місяців всього 78 мільйонів 373 тисячі. Це близько 17%. Це такі цифри. Ну, я тоді не буду перераховувати, що це за основні були об'єкти, це все є у вас у другому додатку. Так що, якщо є питання, будь ласка, задавайте.
Дякуємо вам. Члени комісії, є питання?
Ні.
Пропозиції?
Відсутні.
Є пропозиція винести питання на сесію.
Не заперечую.
Скажіть, ми голосуємо, так?
Да, голосуйте всі.
Хто за? А тільки допоможіть, бо в мене, мабуть, старий список членів нашої комісії.
Добре, я буду зачитувати.
Будь ласка.
За. Красюк.
За.
Радченко.
За.
Сказків.
За.
Гусак.
За.
Іванников.
За.
Все.
Дякую.
Дякую. Ну, я з сайта скачала список, а там трішки він, ну, застарілий. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання районного бюджету за 24 рік. Тетяна Степанівна.
Шановні,
Будь ласка.
пропонується інформація про виконання районного бюджету за 24 рік. Ну, ви знаєте, що в нас дуже незначні надходження в районний бюджет в зв'язку з тим, що основні види доходу зараз йдуть по територіальним громадам. Ну, ми план виконали по власним доходах. Виконали ми на 157,9%. При, значить, плані 152,8 тисячі гривень надійшло 241,2 тисячі гривень. Ну, ви бачите, що це ну, зовсім незначні надходження. Основні наші ж надходження – це податок на прибуток підприємств, виконано 100%, 149, адмінзбір за державною реєстрацією 112,2%, адмінзбір за державною реєстрацією речових прав 174,8 і орендна плата. Також 219,5 виконання <clears throat> відсотків плану. У нас 100% надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад. Загальна сума 1 449,4 тисячі гривень. І в нас була субвенція з обласного бюджету 500 тисяч, і вони всі ці 500 тисяч надійшли, але ми повернули 159,2 тисячі гривень в зв'язку з тим, що в нас була економія за спожиті енергоносії. А там, згідно порядку, маємо право тільки на заробітну плату і на <clears throat> плату за спожиті енергоносії. Це що стосується доходної частини бюджету. Що стосується видаткової, видаткова в нас виконана на 84,1%. У нас районною радою виконано видатки на 87,9%. Ну, в основному, я вже говорила, тут була економія по енергоносіям. По заробітній платі 100% профінансовано 1 697,3 тисячі гривень. По енергоносіям, я вже кажу, що була економія в нас, і в нас дотримувалася лімітна дисципліна, і в нас заборгованості по енергоносіям за звітний період немає. Ну і коротко ще скажу, що в нас кредиторської, дебіторської заборгованості немає, але є по спеціальному фонду в нас кредиторська і дебіторська заборгованість, це 25 тисяч 250, це ті кошти, які були ще і надавався кредит на придбання, реконструкцію житла молодим сім'ям чи Петропавловським районом. І оці 25 тисяч 250 осталися ще не погашені, і вони якби, ну, згідно договору, там три сім'ї користуються цим кредитом, і вони аж до 28-го року повинні їх погасити ці кошти. Пропонується затвердити звіт про виконання районного бюджету за 24 рік по доходах у сумі 2 мільйона 81,4 тисячі гривень і по видатках 1 915,6 тисячі гривень. Ну, коротко, в мене все.
Дякую, Тетяна Степанівна. Питання, пропозиції?
Голосуємо за те, що винести це питання на сесію.
Я
Тетяна Миколаївна, допоможіть.
допомагаю. Доленко.
За.
Красюк.
За.
Радченко.
За.
Касків.
За.
Гусак.
За.
Паніка.
За.
Все.
Дякуємо. Наступне питання знову у нас доповідач Тетяна Степанівна про внесення змін до рішення районної ради від 20 грудня 2024 року про районний бюджет на 2025 рік.
Шановні депутати, пропонується уточнити районний бюджет на 25 рік і направити, збільшити видаткову частину районного бюджету за рахунок коштів вільного залишку районного бюджету, що склався на 1 січня 2025 року, і <clears throat> направити 39 тисяч 40 гривень на заробітну плату з нарахуваннями на утримання обслуговуючого персоналу районної ради. Це в нас прибиральниця і завгосп. В зв'язку з тим, що в минулому році нам 500 тисяч давали, із цих коштів була заробітна плата персоналу. Зараз також 500 тисяч обласна рада затвердила при затвердженні обласного бюджету, але вони розподілені аж із травня місяця. І виникла така необхідність в зв'язку з тим, що завгосп, він і відповідає за котельню, яка опалюється, це приміщення районної ради. Виникло таке питання, щоб <clears throat> ну, на 2 місяці, тобто на квітень і на березень, виділити кошти з вільного залишку. Ну, у мене все. А вже, да, прибиральниця і завгосп, дві штатні одиниці. Ну, вже а з травня місяця вони будуть утримуватися за рахунок коштів обласного бюджету. У мене все.
Дякуємо. Дякуємо. Питання, пропозиції. Голосуємо.
Доленко.
За.
Красюк.
За.
Радченко.
За.
Касків.
За.
Гусак.
За.
Іваненко.
За.
Так, дякуємо, Тетяна Степанівна. Наступне питання про хід виконання рішення районної ради від 22 грудня 2020 року про програму надання молодим сім'ям, які відповідно до законодавства потребують, вибачте, поліпшення житлових умов, кредиту для житлового будівництва або придбання квартир чи індивідуальних будинків на 21-28 роки. Тетяна Миколаївна, доповідач.
Протягом 2005-2017 років Петропавлівською районною радою молодим сім'ям, які відповідно до законодавства потребували поліпшення житлових умов, були надані кредити на житло. І ці кредити були надані терміном до 28 року. І тому при реформуванні Петропавлівської районної ради ми, як Синельниківська районна рада, стала правонаступником всіх прав, також і цих же ж боргових зобов'язань. Тому протягом цих років до 25-го року ці сім'ї повертають нам ті кошти, які були виділені Петропавлівської районної ради на житло. Протягом минулого року вони вчасно повернули 9 тисяч гривень. Ті, які їм були поділені за графіком на ці роки, тому 9 тисяч гривень було повернуто. Таким чином, програма виконана в повному обсязі. Є питання?
Дякую. Питання, пропозиції? Виносимо питання на сесію, голосуємо.
Долин, Красюк,
За.
Радченко,
За.
Касків, Гусак,
За.
За.
Іваненко.
За.
Так, і останнє наше питання. Тетяна Миколаївна, будь ласка, про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період.
Питання. Протягом міжсесійний період було у нас прийнято 7 розпоряджень бюджетного характеру, які потрібно затверджувати на сесії депутатами. Перше, про припинення трудових відносин з керівником комунального підприємства житлово-комунального господарства «Віра» у зв'язку зі смертю. Людина померла, тому ми його розпорядженням звільнили в зв'язку зі смертю, потрібно затвердити. Про затвердження лімітів споживання у фізичних обсягах по енергоносіях по Синельниківській районній раді, про затвердження паспорта бюджетної програми на 25 рік, це паспорт нашої районної ради. Про затвердження паспорта бюджетної програми з надання молодим сім'ям пільгових кредитів. І такий же самий паспорт про затвердження, про повернення цих пільгових кредитів. Це вимоги бюджетного кодексу, тому потрібно нам приймати такі паспорта. І про внесення змін до кошторису видатків по спеціальному фонду нашої установи було два розпорядження. Всі розпорядження я вам направляла, якщо є питання, запитуйте для ознайомлення.
Ми були, ми все перечитали. Так, дякуємо, голосуємо.
Доленка, Красюк,
За.
За.
Радченко, Касків,
За.
За.
Гусак,
За.
Іваненко.
За.
Дякую, колеги. Гарного всім тихого, мирного дня і до зустрічі на сесії. Дякую за роботу.
Всіх чекаємо.